Пісні вночі, 22 лютого. Що терпеливістю в доброму ділі шукають слави та честі та нетління, життя вічне. Римлян, 2 розділ, 7 вірш, в перекладі Куліша. Що ми шукаємо? Добре, щоб кожен із нас поставив собі це запитання й у відповідний час запропонував його всім іншим, які проявляють якийсь інтерес до теперішньої правди. Ми знаємо, чого шукає світ – багатства, честі, слави, дозвілля і тому подібне. І ми знаємо, що багато хто, звертаючись до Господа, далі має дух світу. Вони би хотіли бути Господніми учнями, але при цьому далі мати розвивати, плекати надії та амбіції, які тією чи іншою мірою є світськими. Ми повинні звертати увагу на слова учителя, немов би вони адресовані кожному з нас особисто. Чого ти шукаєш? Даймо відповідь нашому учителю в нашому власному серці й у молитві. А перед тим, як відповісти, добре подумаймо, щоб відповідь могла бути правдивою, тому що ми можемо обманювати себе, але не можемо обманути того, з ким маємо справу. Дійсно, ми повинні шукати царства і знати, яка велика честь, слава і достоїнство пов'язані з ним на основі божественного розпорядження. Ось так ми повинні шукати слави та честі та нетління. Разом із цими пошуками царства нам слід пам'ятати слова нашого учителя, сказані з іншого приводу, що ми насамперед повинні шукати Божого царства і Його праведності.